В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Радуйся, благодатна, Господь з тобою. Високопреподобні та всечесні отці, дорогі брати і сестри у Христі, якими влучними і на часі є слова, щоб їх краще усвідомити, що Господь є із нами. Саме ці слова є сповнені надії в цей важкий для українського народу час. Як не просто є радіти і святкувати цю величну подію перенесення і вшановування ікони Пречистої Діви Марії, що прославилася на цій ясній горі. Саме цілком нещодавно, навіть іще немає 10 років, як було офіційно встановлений цей праздник вшанування і перенесення чудотворної ікони Матері Божої на Ясній горі. І ми, спішучи на цей праздник, водночас у своєму серці відчуваємо час тривоги і смутку у часи, коли в Україні триває віроломна і нічим не оправдана війна, де розкриваються чи не щодень нові і нові факти жахливих злочинів. Святіший Отець, який є з нами і співстраждає, молиться, промовив якраз ці слова на тему України і того, що переживає український народ, промовивши так. Свіжі новини про війну в Україні, замість того, щоб принести полегшення та надію, ми чуємо про нові звірства, неймовірні жертви, невинну кров, яка взиває до неба. Те, що переживає в ці дні український народ, важко висловити словами чи описати. Здається, що людська мова є занадто убогою та неспроможною, щоб передати цей крик болю тих, хто страждає і благає про припинення цього безумства, яке твориться на нашій землі, в нашій батьківщині. Чимало людей, переживаючи ці трагічні події, починають ставити чи у своєму серці, чи своїм ближнім, чи навіть волаючи неначе на цей світ і ставлять ті питання: за що? Чому? Що стало причиною такої агресії?
Невже тільки за це, що ми є просто люди і хочемо жити у вільній та щасливій державі? Саме це, дорогі мої, ворог не може визнати якраз права України на існування. Він не може дивитися, як ми радіємо і є щасливими. Ця диявольська зверхність і заздрість агресора штовхає його до цих нелюдських вчинків. Але тут немає, дорогі мої, нічого нового, бо саме подібні вчинки були вчинені над Господом нашим Ісусом Христом, якраз завершальний етап Його до голосення доброї новини на цій землі. Саме подібні були мотиви і фальшиві звинувачення та вбивство нашого Спасителя. Події страждань, терпінь і зради переживав наш Господь, що є дуже близьким з тим, що переживає сьогодні весь український народ в тій чи іншій мірі, ближче чи трішки дальше, але щось подібне те, що переживав наш Спаситель. Оцей важкий і по-людському незрозумілий період нашої історії, нашого народу, маємо певність і будьмо певні цього, що Спаситель не залишив нас на випадок долі, бо Він є з тими, хто страждає і терпить. Він завжди є близько до тих, хто особливо плаче, терпить і потребує допомоги. Він промовив ці слова підтримки і потіхи, подібно як до вибраного народу, так подібно сьогодні промовляє до нас. У певний період історії вибраного народу він також страждав, терпів неймовірно, підносив свій голос до неба, промовляючи: «Де ти є, Господи? Чи ти можеш дивитися, як ворог знущається з твого вибраного народу?» І тоді Господь промовив до них: «Не бійся, мій народе, бо я з тобою, не тривожся, бо я Бог твій, я додам тобі сили, я тобі допоможу, підтримую тебе переможною правицею моєю, стидом і соромом окриються усі ті, що лютують проти тебе, і ні на що ту обернуться і загинуть ті, що з тобою сварку заводять. Ти будеш їх шукати, та не знайдеш. Ти будеш їх шукати, та не знайдеш, якраз ти їх переможеш. Ні на що ту обернуться і зникнуть ті, що воюють проти тебе». Саме ці слова, дорогі мої, настільки є близькі для нашого народу, для всіх нас, і ми хочемо їх почути, щоб і Господь Промовив до нас. Саме це, напевно, стало і основною причиною, мотивом, чому і ми, дорогі сьогодні, у цей святковий, але водночас тривожний час зібралися на цій Ясній горі, щоби вшанувати Пречисту Діву Марію якраз у цій Гошівській іконі, але водночас просити ще раз і ще раз в неї допомоги, бо наскільки б не була людина розвинутою і всемогутньою, бачимо, що її сили є надзвичайно обмеженими і самі не даємо ради. І вже так сталося в історії нашого народу, що коли приходить яка загроза, випробування, до кого найшвидше звертається наш народ? До мами. До мами нашого Спасителя. Так і сьогодні ми прийшли на цю святу гору, щоб просити в неї цього заступництва. Недарма в нашому народі співаємо і молимося, ще не чувано ніколи, щоб вона не помогла, чи у горі, чи недолі нашого земного життя. Якраз дивлячись в історію, біблійну історію вибраного народу, ми можемо доволі часто побачити, що саме на горі відбувалися найважливіші події, які Господь хотів зіслати до людей і промовити до них. Так, Господь на горі Синай дає Мойсеєві Божі заповіді. Саме Господь якраз промовляє нагірну проповідь також на горі, саме на горі Тавор. Господь заповідає про близькі свої страждання і переображується перед своїми учнями. І нарешті Господь на горі доконує спасіння людського роду через хресну смерть на хресті. Таким чином, гора стала символом наближення людини до Бога. І саме ця ясна гора в Гошеві є місцем, де людина наближується до Бога в особливий спосіб завдяки Божій Матері. Неодноразово в нашому народі промовляють і особливо побожні люди: як хочеш отримати якусь ласку, іди найкоротшим шляхом. А цей найкоротший шлях є через Марію до Ісуса. Неодноразово в нашому житті, як сьогодні, також і в минулому, ми ставили чимало питань, нелегких питань у своєму житті, чи хотіли отримати відповідь, як нам поводитися. І хочу пригадати, що в нашому чині у свій час служив відомий і славний отець Антоній. Люди з різних кінців нашої держави і не тільки приходили і приїжджали до нього з тою надією: «Отче, підкажіть, дайте відповідь, скажіть, як мені робити». А він в покорі промовляв: «Друже, пані, пане, просіть цієї ласки Пречистої Діви Марії». Сам неодноразово питався його, бо найпростіше є так в житті, не самому думати, не самому рішення приймати, аби за тебе, щоб хто прийняв. А він завжди закликав: звертайся до Пречистої Діви Марії, молися до неї, навіть казав, скільки разів молитися. Інколи навіть приходила така спокуса чи сумнів, а може отець не має що відповісти і каже: молися. Але коли молився, отримував цю відповідь. Господь в незрозумілий спосіб просвічував, як маєш поводитися, яку відповідь ти маєш дати, як має розв'язатися це не раз нелегка проблема і трудність у твоєму житті. Недарма святий Бернард промовив такі слова: «Просив Марії і ніколи не залишиться без надії». Просив Марії і ніколи не залишиться без надії. Дорогі мої, понад 500 років паломники, люди приходять на цю Ясну гору, просять з вірою. І, що важливо наголосити, і не залишаються без надії. І це все стається завдяки Пречистій Богородиці. Благодать Божа проявляється в особливий спосіб задля спасіння людського роду. Бо вона, як наша добра мати, спішить, щоби допомогти нам, спішить, щоби потішити нас, а навіть, щоби бути разом із нами у час терпіння і страждання. Бо коли людина страждає і терпить, вона хоче відповіді, помочі, а найважливіше, не щоб хтось їй щось сказав і вступився, вона хоче свідка, хто то вже пережив і може з власного досвіду поділитися, бути разом з тобою. Дорогі мої, такою особою є знову ж таки Пречиста Діва Марія. Ми страждаємо і терпимо. Багато з наших родин зараз якраз захищають нашу батьківщину, терплять. І ми терпимо, і деколи не знаходимо тої відповіді і сили у цьому терпінні. Ми кажемо, хто може нам допомогти? Пречиста Марія, яка знаходиться на горі Голгофті, яка стоїть під хрестом, де розп'ято її сина. Вона також, напевно, у своєму серці ставила ті питання, чому, за що і що стало причиною. Але водночас Не почула вона відповіді на голос, але, напевно, у своєму серці отримала цю відповідь. І коли ми шукаємо також у нашому щоденному житті відповіді на ці прохання, терпіння, де вже немає сили, ми також отримуємо у свій час відповідь, бо, як промовив святіший отець Венедикт, терпіння є також таємницею, де нелегко, а інколи неможливо дати відповідь. Але ми щиро віримо і віддаємо наші труднощі, проблеми, терпіння в руки Божі і в руки Пречистої Діви Марії і молимося, щоби також почути ті слова, які почула Пречиста Діва Марія в найважчі моменти свого земного життя на цій землі, коли вона почула: «Не бійся, Марії!» Дорогі мої, хочу сьогодні промовити до нас, напевно, вона також промовляє: «Не бійся, український народе, бо Господь з тобою, і що найважливіше, ти переможеш». Хочеться на завершення промовити такі слова. Пресвята Богородице, спасай нас, наш багатостраждальний український народ, і скороти той час випробування і терпіння його. Молимо Тебе, допоможи нам, бо ще не чувано ніколи, що вона не допомогла, особливо в час важкого випробування і терпіння. Просімо і отримаємо. Слава Ісусу Христу!